Монастир КСЕНОФОНТ знаходиться чудодійна ікона Божої Матері ОДИГІТРІЯ. Ікона, яка по повітрю перенеслася. Чудодійна ікона Божої Матері ОДИГІТРІЯ, яка чудесним образом перенеслася з монастиря Ватопед по повітрю в цей монастир. Тому що в тому монастирі її мало шанували. Тому вона перенеслася до тієї братії, яка її більш шанує. Це сталося декілька століть тому. Мощі великомученика Георгія, частина голови його. І чудодійний образ великомученика Георгія. Монастир КСЕНОФОНТ.